В рамках акції «Чисте місто починається з тебе» нарешті визначено переможців. В пілотному проєкті взяли участь всі бажаючі – від О С Б Б та будинків, які знаходяться на балансі ЖЕО, до підприємств та організацій. Найкращі подвір'я визначили самі мешканці міста шляхом голосування на телеграм-каналі «Акерман офіційний». Міський голова Віталій Граждан за участі секретаря міської ради Олександра Скалозуба, озброївшись дипломами, грошовими винагородами та квітами, привітали найкращих. В ході урочистої зустрічі були відмічені дільниці Чорноморського управління експлуатації газового господарства ПАТ «Одесагаз».
Ну так, вітаю вас.
Саме далі живемо.
Вітаю вас.
Спасибо вам велике, спасибо нашому, нашим всім работникам велике. Це от заслуга Свєти нашої особливо. Бачите, яка в нас дівчина. От. І, звісно, Чорноморському ще управлінню, яке нам теж допомагає. Спасибо тим людям, що за нас голосували, бо нас бачили, а хто не бачив, то приходьте до нас.
А також ініціативна група самоорганізації населення по вулиці Кропивницького. В фінал вийшли три переможця, які отримали на свій розвиток по шість тисяч гривень. Третє місце – О С Б Б «Лиман».
Третє місце в конкурсі. Дякую вам за красоту. Тримайте, будь ласка. Це теж вам.
Друге місце зайняло О С Б Б «Ніка».
Так. Дякую вам. Я знаю вашу історію, що у вас був будинок дуже невеликий, і разом з тим ви зайняли друге місце.
Хочемо подякувати Віталію Вікторовичу, всій вашій команді. Дякуємо, що ви організували такий конкурс, що на кінець наше місто буде відповідати слову біле, чисте, красиве, гарне. І хочемо, що сказати, дев'яносто першого року, по-моєму, ніхто із мерів не займався цим містом. Ми були такі захламлені. Зараз, слава Богу, вам, ми прикрашаємося в гарне місто, яке колись було. Я пам'ятаю сімдесят п'ятий рік, коли я сюди приїхала по направленню, я була здивована. Яка ж тут була ідеальна чистота, тиша, якось людей не видно, але ну, до того ж було красиво. І от, слава Богу, зараз парки вертаються до тої краси, які колись були. Зараз і дерева насаджені, дуже красиві клумби зроблені, дуже красиві композиції з квітів. Е, тротуари гарно зробили, лавочки є. Ми можемо по суботам прийти віддихнути, там іде багато і концертів, і якісь виставок. О, містечко наше маленьке, але ну хоч кудись хочеться ж вийти. Так що дякуємо вам, здоров'я, сил, наснаги.
Щоб здійснилися всі плани для покращення нашого міста.
Дякую.
Ну, а ми вже пенсіонери, чим зможемо, ми будемо допомагати. Ми ще ж із тих часів, ми хочемо, щоб було гарно і красиво.
Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую. Я, я вибачаюсь, я хочу зробити невелику ремарочку, що ну, це не тільки одна моя заслуга, це заслуга команди і, і в тому числі і депутатського корпусу, який зараз ви бачите.
А ми й говоримо.
Це саме ті депутати, які, ну, на яких я опираюся, які підставляють плече в таке нелег-, нелегкий час.
Перше місце виборола прибудинкова територія за адресою вулиця Сонячна, дев'ятнадцять.
Я вас вітаю, вам вручаю цей сертифікат з задоволенням. І дійсно, ця територія, яку ви привели до ладу, і мешканці цих будинків, вона дуже гарна. І
Так, територія велика, нам було нелегко, але ми, да, ми з задоволенням це робимо щодня. Хочемо дуже, щоб всі наші мешканці і нашого будинку приєднувалися. Поки що ми працюємо втрьох. Хто проходив поруч з Таврії, йшов додому чи навпаки, бачили всі нашу територію. І я ще раз повторюся, іноді хтось сказав, що на що це вам потрібно, інші казали, що молодці. Війна почалася, ми саме почали з цих страшних днів нашу справу, втілювати нашу ідею в життя. І були такі моменти, коли були сирени, і навіть одного разу летіли літаки, я вам скажу, і проходили поруч молодь і каже нам, а ми сапаємо. А вони кажуть, а ми сапками на них, сапками. Так що е, я хочу сказати, до чого я веду. Війна, на що воно вам потрібно, казали. Але я скажу нашими словами з нашої пісні: сійте квіти, навіть якщо кінець світу. І вдячні вам, звичайно, однозначно, ми б не втілили б нашу ідею без вашої допомоги і вашого депутатського корпусу. Дуже будемо вдячні, якщо і надалі будете нам <laughs> допомагати.
Поспілкувалися із переможцями окремо.
Така ідея була Людмили Франківни. У нас перед домом були просто бур'яни. І ось наша мрія поступово в один день почала здійснюватися. Взяли сапки, вийшли та й почали рубати бур'яни.
Вийшли вдвох чи хтось допомагав?
І чоловік Людмили Франківни Павло. І все, нас троє. Ми думали, просто вирубаємо бур'яни і на цьому поставимо крапку. Але потім потрошечки, потрошечки з'явилося бажання висаджувати квіти, дерева. Там у нас дуже гарно. Я б дуже хотіла запросити вас, щоб ви прийшли коли-небудь до нас
О, додали мені роботи. Добре, я прийду. Добре.
і зняли нашу красоту, тому що у нас не тільки квіти і дерева, у нас там є навіть альпійська гірка, так.
Гірка?
У нас є і різні цікаві такі квіти. Як хто, якщо хто голосував за нас і дивились наше відео, ми змонтували там І показали, які у нас там є гарні квіти. Ми дуже вдячні всім, хто проголосував за нас. Ми вдячні адміністрації міськвиконкому, особисто, особисто Віталію Вікторовичу, тому що завжди відгукується на наші проблеми, допомагає нам їх вирішувати, тому що, звичайно, без їхньої допомоги ми, нам на сьогоднішній день було б набагато важче це робити.
Можна до вас питання?
Ось.
Для чого створювати комфортні умови, щоб настрій був гарний в самої людини, яка проживає, щоб настрій був гарний у тих, хто проходить повз? Для чого?
Ви будете здивовані, але я скажу, що це вистраждана проблема. І хочу сказати, що це народилась вона, і ми взялися за це саме з того моменту, коли почалася війна. Так сталося, тому що нам потрібна була якась психологічна, психологічна підтримка власна. Це було акомодовано в нас, і ми мріяли про це дуже давно, але ж ми думали, що ми не справимось. Там дуже велика територія, а нас троє. І е, тому так сталося, що саме ця погана подія, але вона спонукала нас до цього. І ми, ми це зробили, тому що ми повинні були щось робити в цей момент, розумієте?
Куди витратите кошти?
О, це нам замало, це нам замало взагалі.
Дуже велика територія, і в нашому регіоні потрібно все, що насаджено, воно потрібно мати полив, догляд.
Полив.
Так. І нам потрібен шланг, <laughs> як це, як це не банально звучить.
Банально звучить.
Так, і що з вашого будинку ніхто не може придбати шланг, подарувати вам? По догляду за рослинами.
Ми багато витрачаємо власних коштів.
Але своїх.
Повірте нам, багато. Своїх власних, сімейних коштів.
Так, а ну-ка, мешканці дев'ятнадцятого будинку, будь ласка, скинулись, придбали шланг. Ну що це таке? Чи ж неподобство якесь? Я вважаю, що шланг у вас буде найближчим часом, так?
Так.
Ну, будемо.
Будемо вірити в це. І якщо нас запросили, то найближчим часом вирушимо в гості та подивимося на квіти. Хочеться зазначити, що багато людей, які щодня прибирають вулицю біля своїх приватних будинків або облагороджують територію, висаджуючи квіти, кущі та дерева, розфарбовуючи світ навколо себе кольоровими фарбами, не приймають участі у конкурсах, однак продовжують робити свою справу на відмінно. І якщо часом вам здається, що це нікому не потрібно, поспішаю вас запевнити, що дуже потрібно. Творити можуть одиниці, а споглядати – сотні. Вдячні вам за вашу працю, за любов до живого і за можливість посміхатися, дивлячись на ваші дворики і вдихаючи аромат висаджених вами квітів. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.